Здобувачі освіти з професій напрямку «Сільське господарство» впродовж останніх років брали активну участь у проєктній діяльності. Працюючи над проєктом «Ерозія ґрунтів. Екологічна небезпека Ржищівщини», вони досліджували одну із найскладніших проблем міста, так як ерозійні процеси впливають на рельєф місцевості, на зменшення площ полів, на змивання верхнього родючого шару ґрунту. Завданнями проєкту були збір матеріалів про геологічну характеристику Ржищівщини та вивчення інтернет-джерел з проблеми дослідження системи захисту ґрунтів від руйнування. Учні досліджували швидкість руйнування ґрунту за територією ліцею, вивчали напрями роботи державного підприємства «Ржищівське лісове господарство», матеріали досліджуваних сільськогосподарських землекористувань в межах Ржищівської ерозійної яружно-балкової системи, системи заходів боротьби з водною ерозією тощо. Кінцевою метою проєкту стало створення тематичних матеріалів про екологічні дослідження, зокрема, пам'ятки з охорони ґрунтів для майбутніх спеціалістів сільського господарства та публікація матеріалів на сайті закладу, у міській газеті «Ржищів», в інформаційно-методичному віснику навчально-методичного кабінету професійно-технічної освіти у Київській області. Проєкт «Ерозія ґрунтів. Екологічна небезпека Ржищівщини» виборов перше місце у всеукраїнському конкурсі на кращий екологічний проєкт «Збережемо землю для наступних поколінь» аграрної галузі. Працюючи над проєктом «Тіні незабутих предків» в рамках обласного проєкту «Трипільська культура. Джерело професійної майстерності», група дослідників нашого закладу, агрономи, вивчали стан хліборобства трипільців та його зв'язок з сучасним сільським господарством, проводили аналіз палеоетноботанічних досліджень, вивчали польову археологію, способи обробітку ґрунту наших предків. Під керівництвом викладача Софійчука Олександра Васильовича творча група працювала над виготовленням знаряддя праці для проведення борізд. В рамках роботи над обласним пошуковим проєктом «Історія розвитку автомобільного та сільськогосподарського транспорту. Ракурс Київщина» творча група дослідників вивчали історію професії, знайомилися з роботою станції з випробування землеробських машин та знарядь при Київському політехнічному інституті.
Досліджували діяльність Українського інституту прогнозування та випробування техніки для сільськогосподарського виробництва імені Леоніда Погорілого. Здобувачі освіти взяли участь у пізнавальному онлайн-батлі про історію виникнення сільськогосподарського транспорту та зернозбиральної техніки. Під час роботи над проєктом творча група відновлювала модель зернозбирального комбайну.
Я, Коробенко Денис, ремонтував міст Кирило Мефодій.
Я, Дуброва Дмитрій, відновлював ланцюгові передачі.
Я, Старенченко Ярослав, відновлював пасові передачі.
Я, Яценко Антон, відновлював вузли і деталі копнувача комбайна.
Проєктна діяльність, пов'язана з професією, є дуже важливою для майбутніх фахівців, так як дає змогу вивчити історію професії, розширити свої знання про сільськогосподарські культури та сільськогосподарську техніку.